Росія постачає в Сполучені Штати в 3 рази більше продукції, ніж Україна. За вартість. Але чомусь для нас робили 10%, а для них ні. Так що це не питання світового лідерства, тому що Маврікій теж не світовий лідер. Вони не запровадили санкції проти Росії, ось ці тарифні, саме тому, що Трамп бажає вибудувати особливі стосунки з Путіним. І вважає, що якщо він запроваджує санкції проти Китаю, проти Росії не запроваджує, це сигнал Путіну: ти мій друг. До речі, я нагадаю, що спеціальний представник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв, який прибув до Білого дому якраз в той день, коли там виступав в Розарії Трамп, міг слухати виступ Трампа, на відміну від нас з вами, прямо з Білого дому. Хоча, знову-таки, на відміну від нас з вами, він має санкції Сполучених Штатів Америки, спеціально скасовані, щоб він мав можливість послухати виступ американського президента прямо в кабінеті Стіва Віткоффа. І я думаю, що присутність спеціального представника президента Російської Федерації саме по економічних проектах в день виступу президента Сполучених Штатів у Розарії відповідає на питання, чому не було тарифів проти Росії. Тому що це було частиною тих домовленостей, які могли обговорюватися між Дмитрієм і Віткоффом. Якщо ви хочете, щоб ми вам якісь обіцяли серйозні економічні можливості, поводьте себе так, щоб не злити Путіна. Тому що якщо Володимир Володимирович образиться на Дональда Трампа, нічого від вам не буде. Я думаю, що це могло бути сказано відверто, відкритим текстом, так як росіяни розмовляють з представниками цієї адміністрації. Бо вони щиро впевнені, що вони грають головну роль, а ті мають знати своє місце, тому що у них неймовірні якісь там фінансові можливості. І американці мають це розуміти. І для жадібних людей, які представляють собою кістяк цієї адміністрації, я б сказав такий, це реальна така замануха є, за яку вони тримаються.